Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 21, урок 182. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку «Природні зони України. Повторення». На початку уроку помилуємося красою степової України. Переглянемо відеофрагмент.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаймо вивчене. Установи відповідність. Ліворуч. Степова природна зона, природна зона лісостепу, лісові природні зони. Рослинність здебільшого листяні та хвойні дерева. Це лісові природні зони мають таку рослинність. Трав'яниста рослинність на чорноземах та каштанових ґрунтах. Це степова природна зона. І чергуються ділянки лісу і степу в зоні лісостепу. Природна зона лісостепу. Знайдіть і покажіть природні зони, ці природні зони на карті. Розгорніть карту на сторінці 44. Отже, ми бачимо степову природну зону, це південь і південний схід країни, а також Крим. Ми бачимо лісову природну зону, зона мішаних лісів і зона широколистяних лісів. Зона мішаних лісів Полісся на півночі і зона широколистяних лісів – це на заході України. І центральна частина – це лісостепова зона. Також не забуваємо, що Карпати, українські Карпати і Кримські гори – це зона висотної поясності. Пригадали це. Вправа третя. Прочитай речення, закресли назву зайвої області, не користуючись картою. Які знання допомогли тобі визначити помилку? Читаємо. Зона лісостепу розташована в межах Київської, Житомирської, Закарпатської, Черкаської, Вінницької, Кіровоградської, Хмельницької та Одеської областей. Як ви думаєте, що тут зайве? Зона лісостепу. Лісостепу. Так, це центральна Україна. Отже, яких областей там не мусить бути? Закарпатської, бо вона в західній частині. І Одеської області також не може бути там. Вправа четверта. Поміркуй і скажи, що означає порівняти об'єкти. Перевір себе. Прочитай слова за порядком чисел. Порівняти – це знайти відмінні та однакові властивості об'єктів. Ознайомтеся з пам'яткою, яку склала Ая на сторінці 36. Натисніть на паузу, прочитайте цю пам'ятку.
А зараз попрацюємо разом. Допоможіть квапці порівняти вивчені природні зони за наведеними ознаками. Уставте пропущене в таблиці і висновку. За потреби скористайтесь довідкою. Пригадайте все, що ви вивчили про природні зони України. Отже, географічне положення. Степ – південь, лісостеп – це центральна частина, широколистяні ліси – захід, неподалік Карпат, і мішані ліси Полісся – це північна частина. Рельєф. Пригадайте, який рельєф в зоні степів? Рівнинний, з горбами, ярами й балками. Рівнинний. Лісостеп, який має рельєф? Рівнинний, височини і низовини. Широколистяні ліси, рівнинний рельєф, переважно височини. І мішані ліси, рівнинний, переважно низовини. Отже, мають спільне рельєф рівнинний. Кліматичний пояс. Україна розташована в межах помірного кліматичного пояса. Отже, пишемо помірний. Помірний. Всі природні зони у помірному кліматичному поясі. Зволоження. Степ недостатнє. Лісостеп достатнє. Широколистяні ліси посереднє.
І мішані ліси надмірне. Водойми. Степ – негуста річкова мережа, лісостеп – досить густа річкова мережа, широколистяні ліси – густа річкова мережа і мішані ліси – багато річок, озер і боліт. Допишімо і боліт. Ґрунти. Степ – це переважно чорноземи, а також каштанові. Лісостеп – сірі лісові, а також чорноземи. Широколистяні ліси – сірі лісові та чорноземи. І мішані ліси – це дерново-підзолисті ґрунти. Рослини і тварини. Степ. Тварини пристосовані до життя на відкритих просторах. Переважно трав'яниста рослинність. Лісостеп. Лісові й степові види. Ліси в долинах річок. Широколистяні ліси. Тварини пристосовані до життя в лісі. Рослини листопадні дерева переважно. Мішані ліси. Тварини пристосовані до життя в лісі, болотяна рослинність, хвойні та листяні дерева. Пишіть пропущене самостійно. Зробимо висновок. Спільні ознаки вивчених природних зон. Які спільні ознаки? Так, рельєф і кліматичний пояс маємо спільне. Рельєф який? Рівнинний.
Рівнини і помірний кліматичний пояс. Відмінні ознаки: географічне положення, зволоження, родючість ґрунтів, рослини й тварини – це все відмінні ознаки. Найродючіші ґрунти в якій природній зоні? В зоні степів. Так, степ. Так. І найбільша зволоженість у зоні мішаних лісів. Причина відмінностей – це географічне положення зон, що визначає кількість отриманих тепла і вологи. Вправа 6. Хвилинка математики. Прочитай речення і напиши число дробом. Нині площа лісів у зоні лісостепу становить не більше 3/20 від загальної площі. 3/20. Запишімо. 3 двадцяті. Нейробіка від Бубу. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть відповідь. Наступний раунд. Запишіть відповідь.
Наступний раунд. Перевірте. Пригадай, як різні організми пристосувалися до зимових холодів. Установи відповідність. Отже, пристосування тварин до умов життя взимку. Сплячка. Що це таке? Тварини не живляться, не рухаються. Дихання і серцебиття повільнене. Хто впадає в сплячку? Так, це ведмідь. Заціпеніння. Температура тіла низька, серцебиття і дихання вкрай повільне. Це жаба. Ось бачимо. Міграція. Переміщення в місця з теплішим кліматом. Так, птахи відлітають у вирій в теплі краї. Зміна забарвлення. Так, заєць змінює забарвлення, і це допомагає йому залишатись непомітним. Запасання їжі. Так, бджоли, ну і хом'ячок ось теж сюди. Запасання підшкірного жиру, щоб під час сплячки було що витрачати. Це ведмідь. І поява підшерстку чи пуху. Так, це у нас і лисичка, і зайчик. Ось так, густіша стає шерстка. Встановили відповідність. Саме це й допомагає перезимувати тваринам.
Прочитаємо уривок з твору «Хмари» Івана Нечуя Левицького. Читаємо разом з диктором.
Уся зелена степова скатерть, скільки можна було скинуть оком, була ніби заткана квітками, червоними купами смілки, синіми дзвониками, жовтими степовими тюльпанами, фіолетовим соном й чепчиком. В траві ворушилась і тріщала сила коників і всяких кузок. Над степом в синьому небі бились та щебетали пташки. Край дороги бігали проворні ховрашки і, побачивши людей, втікали в нори й сміливо виглядали звідтіль, піднявши вушка вгору. Весь зелений степ і синє кругле небо заливало проміння гарячого золотого сонця.
Яка картина постала у твоїй уяві під час читання тексту? Яка пора року описана? І які ознаки допомогли тобі це визначити? Чому автор порівнює степ зі скатертиною? Попрацюй як справжній мовознавець, підкресли в тексті прикметники і усно визнач їх число і рід. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з тобою до наступного уроку.